Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник CITIZEN Eco-Drive. Дизайн у годинника виконаний у військовому стилі. Циферблат чорного кольору з великими чіткими арабськими цифрами. Також є шкала з хвилинними мітками та помаранчевими акцентами. Годинна стрілка чорна, а хвилина та кінчик секундної стрілки виділені яскравим помаранчевим. На індексах та стрілках є люмінесцентне покриття. Є індикація дати справа. В верхній частині циферблата розміщено логотип, знизу напис EcoDrive. Забезпечує роботу годинника механізм J810 з технологією EcoDrive, тобто на сонячній батарейці. Точність ходу складає плюс-мінус 15 секунд на місяць. Повного заряду вистачить на 240 днів роботи. Є індикатор низького заряду. Циферблат захищає мінеральне скло, що трохи виступає над корпусом. Корпус із нержавіючої сталі 316L, переважно сатинований. Дзеркальне полірування присутнє на бічній грані ранта. Діаметр 42,6 мм. Товщина складає 13 мм. Вага 100 грам. Годинник комплектується нейлоновим ремінцем з шкіряною підкладкою. Ширина ремінця 20 мм. Застібка звичайна. Задня кришка загвинчується. Водозахист 10 бар. Ось як годинник виглядає на зап'ясті обхватом 16 см. Коштує такий годинник 170 євро. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!